Близько п'ятої ранку на пасовищі біля села Рудківка пролунало кілька пострілів. Свого коня Орлика Микола Масловський знайшов вже мертвим.
Вранці я прийшов його забрати, щоб запрягти для роботи. Ну, прийшов, бачу, лежить, я так здалека подивився, ну лежить, ну буває, кінь там ляже відпочивати. Ну, як я підійшов ближче, я зразу побачив, що він мертвий. Ну, я подумав, що він, ну, хвороба може така, чи що, ну він вполне здоровий кінь був. Але вже як хлопці прийшли, ми його перекинули на другу сторону. Він чуть полежав, як ми його, то я побачив, що отверстие це є, і так оприділив, що це куля зайшла.
Поряд стікає кров'ю кінь на прізвисько Гром. Куля пройшла через живіт та влучила у задню ногу, роздробивши кістки. Люди кажуть, врятувати йому життя вже не вдасться. Валерій Венгловський впевнений, зловмисники свідомо стріляли у його коня. У чистому полі сплутати його з іншою дичиною було неможливо.
Моя думка, що це або люди були в сп'янінні, або для розваги. Вже і ветеринари є, і вони вже нічого не допоможуть. Перебита, переломана задня пуля, ну, пуля попала в задню ногу, вона ж болтається нога, вже все. Це треба десь, я не знаю, куди там його везти, щоб спеціальний бандаж чи що, щоб йому, ну, це ж не людина, що. Вже він, ну що, м'ясо і все.
З 7 листопада на Житомирщині саме розпочався сезон полювання на копитних. Мисливці можуть використовувати карабіни, гвинтівки або штуцери за умови наявності відповідних документів. Пасовище якраз знаходиться на межі двох мисливських угідь. Віталій Чикаленко каже, на місце подій вже приїздили єгері одного з місцевих мисливських господарств. За їх словами, коней дійсно могли поцілити саме з нарізної зброї.
Тут приїжджали два єгеря, ну, головний з Ястреба 2008. І вони вже професіонали, і вони сказали, що це, по-перше, що то нарізна зброя, вони так, кажуть, 90% ми кажемо, що це нарізна зброя. А стріляли або з дороги, звідти, ну, показали траєкторію, що можливо, так як вони розуміються в зброї, або десь звідти з дороги, каже, ну, не з близької відстані. І може бути, що вони стріляли просто з машини, десь просто під'їхали з машини, стрільнули, що гільзи ніде не може не бути, тому що вона може в машині залишитися. Та й все.
На місце злочину прибули правоохоронці. В їх присутності з тіла вбитого коня витягли кулю калібром 7,62 мм. Такі набої використовуються як у мисливській, так і у військовій зброї.
Кулю вилучили, експерти теж, поки експертизи не буде, ніхто нічого не каже, з якого це зброї, як стрілялось, чи це мисливська, чи це військова зброя. Напевне, ніхто нічого не може сказати.
Правоохоронці відправлять кулю на балістичну експертизу, де мають визначити, з якої саме зброї стріляли, а якщо вона зареєстрована, то знайдуть і власника.